Вітаю на уроці з основ підприємництва. Вірю, що ви старанно попрацювали над характеристикою товару чи послуги, яку б хотіли запропонувати споживачам. На цьому уроці будемо вчитися розробляти третій розділ бізнес-плану – маркетинговий план. Пригадаймо, маркетинговий план включає характеристики потенційних покупців, попиту та його чинників, способів просування товарів чи послуг на ринок. Отже, потрібно зрозуміти, хто купуватиме ваш продукт, який обсяг можна продати за тією чи іншою ціною, що зумовлює поведінку покупців і як на неї можна впливати. Детальна характеристика товару у другому розділі є підґрунтям для відповіді на питання, хто купуватиме пропонований вами продукт. А як визначити обсяг товару, що його можна продати за тією чи іншою ціною? Підприємцю, який не має досвіду минулих продажів, отримання прибутків буде досить складно проаналізувати ринок. Доведеться діяти на основі розумних припущень, особистих спостережень. Але для цього потрібно розуміти, як функціонує ринок. Тож почнімо з теорії. Одне з основних понять ринку – попит. Це та кількість товару, яку споживачі бажають та можуть придбати за певною ціною у визначений період часу. Слід розрізняти два поняття – потреба і попит. Потреба – це бажання мати товар чи отримати послугу, наприклад, новий смартфон. А попит – це бажання і можливість його придбати. Ціна попиту – це та найвища ціна, яку згодні заплатити споживачі за ту чи іншу кількість товару. Передусім, величина попиту на товар визначається його ціною. За інших рівних умов величина попиту на товар тим більша, чим нижча його ціна. І навпаки. Ця залежність називається законом попиту. Залежність попиту від ціни може задаватись табличним, графічним або аналітичним способом. Розглянемо приклад такої залежності і задамо її табличним способом.
Підприємці-початківці найчастіше складають таку таблицю для того, щоб відстежувати залежність величини попиту від ціни свого товару чи послуги. У таблиці перша колонка – ціна пшениці, а друга – величина попиту на пшеницю в регіоні. Продавці – фермерські господарства, а покупці – борошномельні підприємства, фірми-експортери зерна. Бачимо, чим нижча ціна, тим більший обсяг попиту. Наприклад, якщо фермери знизять ціну однієї тони пшениці на $10, то фірми-експортери закуплять її на 15 тисяч тонн більше. Ми так само діємо в магазині чи на ринку. Всілякі акції зі зниженням цін спонукають нас купувати більше такого товару у межах свого бюджету. Проте на ринку можлива ситуація, коли ціна не змінюється, а попит збільшується або зменшується. Це означає, що на ринку цього товару на попит діють нецінові чинники. Отже, основні чинники попиту. Перший – час. Період доби, день тижня, місяця, пора року. Другий – зміна смаків, мода, реклама. Третій – зміна кількості споживачів. Четвертий – зміна доходів споживачів. П'ятий – зміна цін на товари-замінники. А шостий – зміна цін на товари-доповнювачі. Сьомий чинник – інфляційні очікування. А восьмий – неочікувані випадки, форс-мажор. Проаналізуймо дію кожного чинника на зміну попиту. Час, тобто час доби, день тижня, пора року. Ваш життєвий досвід підказує, попит на окремі споживчі товари більший увечері, ніж уранці. Хліба купують у п'ятницю більше, ніж у четвер. Зростання або зменшення попиту на деякі товари та послуги може мати сезонний характер. Приклади. Попит на насіння овочів, квітів найбільший навесні. На холодні напої – влітку. На рукавиці – восени і взимку. Окремі товари мають особливий сезонний попит, наприклад, ялинкові прикраси, валентинки, здобні пасочки чи випускні фотоальбоми.
Підприємці з першого року роботи відчувають коливання попиту і вчаться на це реагувати.
Существует сезонный спрос на наши услуги. В предпраздничные дни у нас увеличивается потребность услуг наших. Клиенты просто все хотят перед Новым годом, перед 8 марта, перед Пасхой обязательно подстричься, покраситься, сделать ноготочки, педикюр, маникюр.
Розгляньмо зміну смаків уподобань споживачів. Уподобання людей можуть істотно змінюватися з часом, особливо під впливом моди.
Сейчас там популярны очень сильно единороги, ну очень популярны уже несколько лет. И я понимаю, что, ну, мы теряем деньги. <laughs> Если мы их не шьем, мы теряем деньги. Мы начали шить единорогов, у нас ну, как бы их разбирают очень быстро.
Вплив цього чинника найчастіше помічаємо не тільки на ринках товарів, одягу, взуття, дитячих іграшок, а й на ринках послуг, наприклад, візажу, манікюру. Може істотно змінити попит поширення достовірної інформації про товар, наприклад, щодо корисності чи шкідливості окремих продуктів харчування, елементів декору житла, ліків, косметичних процедур. Поява на ринку більш функціональних товарів, наприклад, смартфонів, спричинює зменшення попиту на їхні попередники, на мобільні телефони. Зміна кількості споживачів. Тут все зрозуміло. Із зростанням кількості споживачів попит на товар буде зростати і навпаки. Приклад. Зменшення попиту на товари для малюків із зменшенням народжуваності. Зміна доходів споживачів. У випадку зростання доходів споживачів попит на нормальні товари зростає, а на товари нижчої категорії, дешевші замінники, зменшуються і навпаки. Приклад. Із зростанням доходів попит на крафтові якісні сири зростає, а на сирні продукти, замінники, дещо зменшується. Інший приклад – зменшення доходів у значної частки населення в період пандемії COVID-19. Наслідок – зменшення попиту не тільки на одяг, меблі, косметику, а й на послуги перукарів, майстрів дизайну і пошиття на замовлення, хімічного чищення та інших фахівців.
Як впливає зміна цін на товари-замінники і товари-доповнювачі? Якщо ціна на товар-замінник зменшується, то попит на основний товар також зменшується і навпаки. Приклад. Якщо ціна на вершкове масло зростає, то попит на спред, маргарин, також дещо збільшується. Якщо зміна цін на доповнюючі товари, то спостерігаємо, ціна на товар-доповнювач зростає, а попит на основний товар зменшується і навпаки. Пригадаймо приклади товарів-доповнювачів: телевізор, супутникова антена або інтернет, автомобіль, бензин, дизельне пальне чи газ. Якщо ціна на бензин зменшилася, а йдеться про ринок автомобілів, то попит на автомобілі зросте. Це доповнюючі товари. А от газобалонне обладнання для авто, попит на нього зменшиться. Це товар-замінник. Інфляційні очікування або очікування зростання цін на товари і послуги. Міркуймо. Якщо з'являються інфляційні очікування на ті чи інші товари, послуги або групи товарів, попит на них, як правило, зростає. Приклад. Як зміниться попит на житло, якщо кілька місяців підряд ціни на квартири в новобудовах зростають? На перший погляд, попит має зменшитися. Проте попит на ці квартири може зрости за рахунок тих покупців, які планували придбати житло пізніше, але тепер вони не хочуть платити більше через певний час. Отже, готові придбати нині. Спонтанну зміну попиту можуть спричинити неочікувані випадки, непереборна сила або форс-мажорні ситуації. Приклад. У 2020 році пандемія зумовила стрімке збільшення попиту на маски і засоби дезінфекції.
Прошлым летом было классно из-за масок, да, так скажем, <laughs> хорошо, то есть я не переживала. Этим летом, опять же, непонятно с этим карантином, дай бог, чтобы он быстрее закончился, как мы будем. Все-таки даже при наличии масок мы не заполняем больше, чем на 50% наше производство масками, мы не отказываемся от своих игрушек.
Для всієї країни стався карантин і ковід. Це все було дуже великими втратами, а для нашого бізнесу це був плюс насправді, тому що багато людей це підштовхнуло на правильне харчування, на здорову їжу. Всі почали відмовлятися від цукру і брати в нас мед.
Пропоную повчитися оцінювати вплив нецінових чинників на попит на прикладах. Використайте наведені в начальному посібнику ситуації для того, щоб навики передбачати зміни попиту під впливом низки чинників у вас сформувалися. Приклад перший. Ринок мандаринів у грудні в одному з міст. Ціна така ж, як і в листопаді, але попит збільшився. Основний чинник збільшення попиту – наближення новорічних свят. А якщо попит зменшився? Пояснення можна знайти на ринку товарів-замінників. Таким може бути істотне зниження цін на апельсини. Приклад другий. Ринок послуг візажистів у місті Y. Поміркуйте, що може спричинити збільшення попиту, чому може зменшитись попит, а для самоперевірки скористайтесь добіркою ситуацій для практичної роботи і тестових завдань у навчальному посібнику з основ підприємництва. Думаю, ви розумієте, наскільки важливо для підприємця спрогнозувати обсяг попиту та його зміну під впливом одного чи кількох чинників.
Якщо у нас термін зберігання продукту вже закінчився, тобто ми не реалізували за 24 години виготовлений продукт, він у нас іде на перероботку. Тобто ми можемо собі дозволити хліб, у нас іде на сухарі.
Дуже важко спрогнозувати, чи буде ця модель продаватися, чи буде вона популярною, скільки її потрібно відшити або взагалі не відшивати, та в яких розмірах і в яких кольорах. Ось ми, коли починали відшивати свій одяг, ми відшили сорочки. У мене склад забитий цими сорочками, вона в мене в 4 розмірах, у 3 кольорах. Дуже складно прорахувати, чи буде вона продаватись, скільки, коли і кому ми це будемо робити.
Для вивчення попиту на конкретному ринку можна використовувати такі джерела: відомості довідкового характеру в галузевих і професійних засобах масової інформації, інформаційні джерела в мережі інтернет, особисті спостереження, досвід, опитування майбутніх клієнтів і навіть конкурентів. Слід зазначити, що вибір методу прогнозування попиту на товар чи послугу і його застосування – справа для фахівців з економічної статистики. Підприємець може приблизно оцінити обсяг попиту і спрогнозувати тенденцію його зміни, застосовуючи найпростіші методи.
Метод рівня споживання для прогнозування попиту застосовують тоді, коли йдеться про пряме споживання конкретної продукції. Цей метод ґрунтується на розрахунках стандартних коефіцієнтів. Приклад. Попит на послуги перукаря для чоловіків визначається на основі таких показників. Перший – кількість чоловіків у населеному пункті. Такі дані є в органах місцевого самоуправління, у відділеннях Держстату. А другий – середня періодичність стрижки. Ці показники співставляють з кількістю майстрів-перукарів, продуктивністю їхньої роботи, тривалістю робочого часу. Метод провідного показника проілюструю на іншому прикладі. Відомо, що попит на послуги шиномонтажу залежить навесні та восени від кількості автомобілів в населеному пункті або районі. Отже, попит на цю послугу і час його виникнення можна визначити достатньо точно. Використовуйте ці знання, щоб оцінювати попит на ринку тих чи інших товарів чи послуг. У проєкті свого бізнес-плану зробіть відповідні записи щодо попиту на ваш продукт, чинників, які його змінюють. І тоді ви матимете ще одну частинку бізнес-плану готовою. Дякую за увагу! До зустрічі на наступному уроці!